Привіт! Сьогодні ми вивчимо декілька простих, але дуже важливих стійких виразів англійською. У них не використовується частка to. Просто запам'ятовуй ці фрази і повторюй. Перший вираз, який ми розглянемо, це I go home – я йду додому. Це дуже простий та поширений вираз, який ви можете використовувати щодня. Наприклад, ви можете сказати I go home after school, що означає я йду додому після школи. Або ви можете сказати She goes home at 6 p.m. Це означає, що вона повертається додому о 6 вечора. Наступний вираз I go back – я йду назад або повертаюся. Це також дуже корисний вираз, який ви можете використовувати у різних ситуаціях. Наприклад, ви можете сказати I go back to work after lunch. Це означає, що ви повертаєтеся до своїх обов'язків після перерви. Або ви можете сказати He goes back to the park every evening. Це означає, що він повертається в парк щовечора. Ще один корисний вираз I go here – я йду сюди. Це можна використовувати, коли ви говорите про місце, яке ви регулярно відвідуєте. Наприклад, ви можете сказати I go here every weekend. Це означає, я приходжу сюди кожні вихідні. Або ви можете сказати They go here to study. Це означає, що вони регулярно відвідують це місце для навчання. І не забудьте про вираз I go there – я йду туди. Це також дуже корисний вираз, який ви можете використовувати у різних ситуаціях. Наприклад, ви можете сказати I go there with my friends. Це означає, я йду туди зі своїми друзями. Або ви можете запитати Do you go there often? Це означає, що ви цікавитеся, як часто людина відвідує це місце. Також є інші корисні фрази, які не потребують to. Наприклад, I play football – я граю у футбол. Ви можете сказати We play football every Saturday. Ми граємо у футбол щосуботи. Або ви можете сказати I speak English – я розмовляю англійською. Наприклад, ви можете сказати She speaks English fluently. Вона вільно розмовляє англійською. Пам'ятайте, з цими фразами не потрібна частка to. Це робить їх використання більш простим та природним. Просто повторюйте їх та використовуйте у своїй мові. Це допоможе вам покращити вашу розмовну англійську та зробити її більш впевненою. Напишіть свої приклади в коментарях. Ми будемо раді побачити, як ви використовуєте ці вирази у своїй мові. Продовжуйте практикуватися і до зустрічі наступного разу. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал.